Хвилинка цікавих фактів про режисера Люка Бессона. Другою дружиною Бессона була актриса і режисер Майвен Лебеско, з якою він почав зустрічатися, коли йому було 32, а їй 15. Вони одружилися наприкінці 92-го року, коли 16-річна Лебеско була вагітна їхньою дочкою Шанною. Звинувачення у зґвалтуванні. Да, добре, у Бессона занадто багато цікавих фактів у житті. На сьогодні вистачить, мабуть.
Фільм «Валеріан і місто тисячі планет», яких у фільмі нема, це дуже дивне творіння крутого в минулому режисера Люка Бессона, творця таких фільмів як «Леон», «П'ятий елемент» і «Таксі». А його «Валеріан» – це один із найдорожчих європейських фільмів, який провалився в прокаті із таким тріском, що практично поховав компанію Бессона «Європа Корп» і, можна сказати, добив його режисерську кар'єру, яка і так задовго до «Валеріана» на волосині трималася. Вже після цього фіаско Бессон як режисер зняв три провальних фільма, і щось зараз він геть притих. Словом, із цим «Валеріаном» в Бессона все вийшло вкрай потужно. Тож я пропоную ознайомитись із історією цього епічного провалу, ну і заодно розібратися, що із цим фільмом, власне, не так. Багато чого. Як розповідає сам режисер, для нього «Валеріан» був проектом мрії, який він хотів екранізувати протягом 20 років. І майже весь цей час, за словами самого режисера, він постійно працював над сценарієм до нього. В самому фільмі це не особо помітно, але Бессон стверджує, що це чиста правда. В основу сюжету лягла серія популярних французьких коміксів «Валеріан та Лорелін», які друкувалися у Франції в період з 1967 року до 2013-го. Головні герої – брюнет Валеріан і його рудоволоса супутниця Лорелін подорожують у часі та просторі. Сильний, сміливий і добрий герой в компанії дуже розумної дівчини переживали різні пригоди, а сам комікс вплинув на подальший розвиток фантастики. Сліди Валеріана і Лорелін можна знайти в різних фільмах, від «Зоряних воїн» до «П'ятого елемента» самого Бессона. І також деякі паралелі прослідковуються навіть в «Аватарі». Цей факт, до речі, теж доволі негативно вплинув на відгуки до фільму Бессона через те, що Джордж Лукас дуже хитрий і доволі таки швидкий. Він почав знімати свої «Зоряні війни» в далекому і бородатому 77-му році, коли екранізація наукової фантастики була не так розповсюджена. І напихав він у свої Star Wars величезну купу ідей і елементів із інших науково-фантастичних творів, по типу Дюни, Джона Картера, Флеша Гордона і в тому числі із Валеріана. І тепер екранізації всіх цих творів, з яких Лукас позичив деякі ідеї, видаються кіноглядачам вторинними і неоригінальними на фоні «Зоряних війн». І хоч на оцей доволі несправедливий факт і можна списати частину критики фільму, це не відміняє того, що екранізація Валеріана від Бессона Сама по собі вийшла доволі всрата. В сегменті із розбором самого фільму потім про це детальніше поговоримо. Цей фільм має просто неадекватний для європейського кіно бюджет в 180 мільйонів доларів. Та що там, це й для голлівудського кіно гроші дуже не кислі. Щоб ви розуміли, Кемерон зняв «Як тоне його кораблик» за 200 мільйонів, а перші месники обійшлись в 220 мільйонів. Але ці фільми в прокаті зібрали мільярди доларів, в той час як бідолаха Валеріан осилив аж 225 мільйонів, що по відношенню до його бюджету просто таки катастрофа. І якщо у вас з математикою все в порядку, і ви зараз думаєте, що як він може бути провальним, якщо він заробив аж на 45 мільйонів доларів більше, ніж було витрачено, то тоді рекомендую глянути оце коротеньке відео, бо голлівудська математика штука доволі таки заплутана. Валеріан – це той фільм, який на початку справляє доволі приємне враження та викликає в цілому непоганий такий інтерес, і здається, що весь перегляд буде вартий витраченого часу. Але вже рівно через 12 хвилин 40 секунд все оце приємне враження летить в клоаку кабана. Отже, спочатку нам під пісню Девіда Боуві доволі атмосферно показують історію створення станції Альфа, оцього міста тисячі планет. В оцих ваших тіктаках і рілсах мені періодично попадаються нарізки цього моменту, які набирають мільйони переглядів, що цілком собі заслужено, бо зроблено воно дійсно якісно і атмосферно. Так само атмосферно, як і планета лисих перлинкочелів, які займаються тим, що, я не знаю, живуть в раю, але, мабуть, навіть в християнському раю все не наскільки ідеально та безтурботно. Поки ми споглядаємо, як наві по знижці живуть своє найкраще життя, в очі кидається напрочуд якісний для європейського фільму CGI. Графон тут виконаний не гірше, ніж в голлівудських блокбастерах, і схоже, що в цілому бюджет було витрачено дійсно туди, куди потрібно. Особливо ще якщо порівнювати із тим, що зараз в плані CGI робиться в голлівудських фільмах, то Валеріан із відривом виграє. Ну, в більшості моментів виграє. Але раптом вічний райський чіл перлинкочелів перетворюється в Армагеддон, в якому з неба починають падати мертві космічні люди, і декілька перлинкочелів встигають закритися на роздовбаному кораблі перед падінням боса вертольота, який підриває всю їхню планетку. Прощавай, принцесо, я не знаю, як тебе звуть, але я ніколи не забуду проведені разом з тобою 7 хвилин. І от настає 12 хвилина 40 секунда фільму, і нами починає оволодівати відчуття крінжі. Можете привітатися, бо крінжа з нами буде до кінця фільму. З якоїсь причини в цьому фільмі влаштували найбільш дивний підбір акторів, який тільки можливий. Хоча все ж до рівня Термінатора Генезис не дотягнули, але Люк Бессон явно дуже намагався. Мабуть, процес затвердження акторів якось так проходив.
No. It's now illegal. I don't know. No.
Чому в цьому фільмі крутого, сильного хлопця Ловеласа, від якого пісяє кипятком кожна зустрічна дівчина, грає Дейн Дегаан, відомо тільки Будді і, можливо, Люку Бессону. Але стосовно Бессона то не точно. Бо в мене, наприклад, немає ні найменшого уявлення. Те саме можна сказати і про Кару Делевінь в ролі непохитної, непідступної, суперрозумної дівчини-воїтеля. І це зараз не якийсь сексизм до Кари чи бідолахи Дейна, це просто-напросто міскаст. Типажі акторів викликають лютий дисонанс із тим, яких персонажів вони грають. І якщо без жодної зміни сценарію на місце оцього дуета просто б взяли акторів, які більше підходять на ці ролі, то ми б одразу отримали новий, більш якісний фільм. Але Люка Бессона в цьому фільмі, як на початку його режисерської кар'єри, не стримували ніхто і ніщо. І всі кастингові, сценарні, режисерські і продюсерські рішення приймав тільки він один. От знаєте, якщо закопатися в історію створення деяких фільмів, то можна часто натикнутися на інформацію, як злі капіталістичні продюсери всіма силами заважають творцям зняти хороший якісний фільм. І постійно змушують щось вирізати і перезнімати, бо вони хочуть отримати касовий провал, само собою. Да? Ну от Люку Бессону практично у всіх його пізніх фільмах ніхто ніколи не заважав знімати, і він із чистим серцем міг на самоті насолоджуватись тріском від касових провалів.
Слухай, я тобі не байдужий, хіба це не очевидно?
Очевидно.
Дивись уважно. Вродливий, інтелігентний, відважний, рішучий, вірний.
Скромний. Самогубець. Твердолобий. Я не збираюся поповнювати твій список досягнень.
Ти про що, який список?
Алекс, дай плейлист, будь ласка.
Ні, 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 ні. Гей, це все просто мої колеги.
Ох, я не знаю, якої реакції від глядача в цій сцені добивався режисер, але якщо він хотів викликати бажання кинути обох титульних акторів в вогонь, то в нього вийшло. Боже, це такий міскаст. Тут сценарій і так дірявий, як носки вашого баті, і Бессон цим підбором акторів зробив все можливе, щоб ви жодної сюжетної діри не пропустили. Ці актори, вони своїми типажами наскільки не попадають в ролі своїх персонажів, що ти просто не можеш зосередитись нормально на перегляді. Бляха, ну я не знаю, давайте тоді мене на роль Гендальфа візьмем чи шо. Ти не пройдеш. Понятненько. Наші два космоагенти вирушають на якийсь ринок, який знаходиться в іншому вимірі, бо це, ну, прикольніше, ніж просто ринок в нашому вимірі. Та проводять операцію по викраденню викраденого бурундука, і все в цілому нормально, але потім по класиці щось іде не так, і нам треба ще 6 хвилин дивитися за біготнею Валеріана від місцевих чупакабр. В цьому фільмі в цілому доза сцен, які існують тільки для розтягнення хронометражу і які можна спокійно вирізати без шкоди для сюжету, Критична. Сюжет просто максимально нецілісний, і видно, в яких місцях Люк Бессон додав абсолютно непотрібні для основного сюжету епізоди для того, щоб хоч трошки розтягнути хронометраж і показати більше іншопланетян і їхніх світів. Мета то, звісно, благородна, так би мовити, але реалізація просто максимально крива. Переважна більшість екшен-епізодів і побігушок Валеріана не несуть всередині себе абсолютно жодних сюжетних бітів, які б працювали на основну історію. Тобто такі епізоди просто-напросто не потрібні із сценарної точки зору. Фільм, де екшн-сцени працюють на основний сюжет і дійсно необхідні, це, наприклад, «Скарби нації», де в головній ролі зіграв всіми улюблений Микола Клітка. В екшен-епізоді, де я помру у вашому фільмі Шон Бін хоче вкрасти в Клітки Декларацію незалежності США, вони доволі довго і бадьоро за неї воюють. І в процесі цього Микола Клітка заміняє справжню декларацію на копію, яку він перед цим купив з кредитки, що теж вплине на основний сюжет, бо кредитку тоді відслідкують. Тобто цей екшен-епізод потрібен, під час нього відбувається важливий сюжетний біт, який впливає на історію, і вирізання цієї екшн-сцени без шкоди для сюжету неможливе. І отакого от підходу, я вважаю, мають притримуватися всі екшн-фільми. В будь-якому разі, нарешті, розібравшись із сценою побігушок Валеріана, наші герої прибувають на станцію Альфа, місто тисячі планет, де нам дають про нього коротеньку справку і показують пару іншопланетян, які для сюжету неважливі і яких ми у фільмі більше не побачимо. Наш дует поступає під командування поганого і злого генерала з місією знайти і ліквідувати...
Радіоактивну зону просто у центрі станції.
Тому що...
Зона постійно росте, як пухлина.
Яку треба вирізати якомога швидше, інакше вона буде поширюватися як рак і знищить Альфу всього за тиждень.
О, да, саме от тому. Доволі очевидно, що головний поганець – це оцей от злий генерал. Зрозуміти це ми можемо по тому, що він поводиться як гнида, також це видно по його злодійському хлібалу. Ну і також запідозрити це можна по сцені катування лисого перлинкочела. Секретні злодії, які зараз є практично у всіх фільмах і мультфільмах, дуже сильно смокчуть. І хоч по харизмі і оригінальності місцевий поганець смокче так само, але я вдячний за те, що він хоча б не секретний. Може, Бессон зможе якось цього злодія розкрити далі по сюжету, і з нього вийде класний харизматичний поганець, як ті прикольні лиходії із старих діснеївських фільмів. Наш несекретний поганський генерал проводить військову нараду, на яку нападають перлинкочели і крадуть поганського генерала. І, блять, я от ще раз просто переконуюсь, наскільки сюжет у цьому фільмі тупий. Валеріан тепер буде майже до кінця фільму пробувати рятувати того очевидно злого генерала від нібито злих перлинкочелів, хоча нам майже з самого початку показали, що генерал паскуда, і переживати за нього сенсу взагалі ніякого немає. І ніякого розкриття його теж не буде взагалі, це просто стереотипний гімнюк. Боже, та я сам не вірю в те, що це кажу, але краще б він уже був секретним поганцем, ніж таким.
Тим більше у вас структура сценарію розрахована на секретного поганця із оце так поворотом в кінці. Спочатку нам мали б показати якусь проблему, за якою стоять нібито злі та нехороші перлинкочели, які роблять незаконні штуки, і доброго генерала, який просто робить свою роботу. А в кінці виявляється, що перлинкочели хороші і борються за виживання, а генерал чмо. От ці сцени, вони ж буквально вже є в фільмі. Я не розумію, що робиться? Тут ще й персонажі постійно кажуть, що від них хтось щось приховує, якусь важливу інформацію.
Нам хтось бреше, і поки ви з'ясуєте, хто.
Якийсь негідник не хоче, щоб всі знали правду про перлинкочелів.
Щось тут смердить.
Але ж ви з самого початку показали, що цю інформацію приховує він, і він головний поганець. Бессон, ти взагалі як сценарій написав? От зараз відбувається погоня Валеріана за оцим от генералом, він дуже хоче його врятувати. Але за що мені, як глядачу, пропонують переживати в цій погоні? Генерал гамно, я хочу, щоб він здох, бо він гамно. Може, мені переживати треба, чи зможе Валеріан виконати свої прямі обов'язки, за які йому платять, і отримати надбавку до премії? Це мій єдиний варіант. Дуже дивно, коротше. Так само дивно, як наскільки очевидно непотрібні філерні епізоди Люк Бессон взагалі зумів прописати в своєму сценарії. Зараз один із найяскравіших прикладів. Під час погоні за поганським генералом Валеріан залітає в сліпу зону, де не працює Wi-Fi зв'язок, і... Ну, насправді фіг його знає, що з ним там. Нам не показали, мабуть, для того, щоб глядач менше за нього переживав. Боже, Бессон, 20 років роботи над сценарієм недаремно потрачено, да? Кара Делевінь для порятунку від Валеріана тікає з-під варти, допитує інформаторів, знаходить якогось поїхавшого діда, з ним пливе на підводному човні, щоб вкрасти підводного динозавра медузу телепата, яка показує смішну нарізку Валеріана, бо тільки так можна знайти Валеріана і врятувати його від того, що він просто лежить. Дякую, пан Бессон, за цей абсолютно ненатягнутий, неймовірно драматичний і важливий для сюжету епізод з Карою Делевінь. 12 хвилин життя витрачені недаремно.
Ти неймовірна жінка, Лорелін. Тому я освідчився тобі.
Нащо мені виходити за невдячного, самозакоханого?
Бо ти жити не можеш без нього.
Ой, блядь, чел. Непритомним ти мені більше подобався. В будь-якому разі, просто абсолютно з ніфіга Кару Делевінь крадуть якісь іншопланетні чупакабри, і щоб її врятувати, Валеріан іде дивитись стриптиз від Ріанни. Так як сам персонаж Ріанни взагалі непонятно навіщо в цьому фільмі є, то я припускаю, що Бессон просто хотів касового провалу і для цього включив у фільм Ріанну, яка дуже гарно справляється із роллю касової бомби, бігаючи на другому чи третьому плані. З Енні і морським боєм вона чудово впоралась, от їй ще Валеріан в копілочку.
Для її абсолютно непотрібного філерного персонажа ще й такої драми наганяють, наче ми вже бачили про оцю Бабл 5 фільмів франшизи, 2 серіала і 3 спін-оффа. Господи боже, ти на екрані 2 хвилини. Цей мелодраматизм відчувається не те, що не в тему, він просто смішний. В будь-якому разі ці двоє проникають на трапезу імператора іншопланетної раси і бачать, що він хоче схрумати Кару Делевінь. Після чого Валеріан і Бабл влаштовують єбучий геноцид на расовому підґрунті, і Валеріан особисто вбиває купу іншопланетних солдат, які просто роблять свою роботу, і заодно мочить довбаного імператора довбаної космічної імперії. Ну, я не знаю, мабуть, за розв'язування космічних війн йому дають вдвічі більшу премію, фіг його знає. Потім, хвала Нептуну, Бессон таки вирішив злити Бабл, і ми 2 хвилини слухаємо драматичний шекспіровський монолог про силу любові від помираючої синьої бульбашки. Як би я коротенько описав роль цього неймовірно важливого для сюжету драматичного персонажа. Наш харизматичний дует нарешті знаходить лігво перлин кочелів, де виявляється, що в Валеріані є душа принцеси. Окей, це для чогось тут є. Перли нарешті розказують нам, що взагалі сталося і що їм потрібно. Виявляється, над їхньою планетою під назвою Космічний супербалдьожний рай 83 люди влаштували справжній Mass Effect 5, а поганий генерал необдумано використав заборонені Женевською конвенцією касетні боєприпаси, які знищили ворогів генерала, а заодно і планету Космічний супербалдьожний рай 83. Да. Потім нам кажуть, що папуаси із рівнем розвитку карго-культу племен джунглів Амазонки за багато років дрейфування у відкритому космосі на роздовбаному кораблі опанували хімію, фізику, математику, купу мов, філософію, усвідомили масштаби Всесвіту і дізналися про види живих істот, які його населяють. А тоді вони потрапили на станцію Альфа, де стали вдесятеро розумніші і збудували собі космічний корабель, який здатен відтворити весь їхній знищений світ. Угу. Так, ще разок. Істоти, які були на рівні розвитку індіанського племені до Колумбової епохи, змогли за десяток років вийти на рівень розвитку космічної держави? Звучить логічно, до цього взагалі немає претензій. Питання в мене тільки до того, як вони виживали, поки дрейфували в космосі на дірявій посудині розміром як моя кухня в панельці. Що вони там їли і, головне, де какали. Нашого поганського генерала розкатують по фактах, так наче це має бути якийсь несподіваний сюжетний поворот, але ж ми з самого початку знаємо, що він гнидник, ця сцена не працює Бессон. Господи, який же дивний фільм.
Є чоловіча розмова на секунду.
Майоре, що ви робите?
Треба йти. Стій, стій, ти що робиш?
Я віддам їм конвертера.
Ні. Конвертер — це власність уряду.
Що ти мелиш, блядь? Який уряд? Просто віддай папуасам щура і йди додому. В чому твоя проблема?
Я солдат. Я граю за правилами.
Чел, в тебе ух, блядь, в тебе біполяр очка, ти буквально хвилину тому вмазав своєму безпосередньому керівнику. А перед цим замочив імператора іншої космічної імперії. Які правила, блядь? Господи, який же дивний фільм.
Один монолог про силу любові по тому.
Ось.
Одну перестрілку з роботами поганого генерала по тому.
Перлинко чели відновлюють свій світ, чи що вони хотіли там зробити, і відлетіли в космос. Поганого генерала арештували, а наш дует поцьомався. Кінець. Фільм нарешті закінчився, а в мене в голові тільки одне питання. Як взагалі на фізичному рівні можна було написати наскільки дірявий і нелогічний сюжет? Якщо вирізати всі непотрібні й філерні епізоди, то фільм ішов би максимум хвилин 20. Решта фільму — це максимально очевидні філери, які пришиті неймовірно білими нитками, просто щоб показати нам прикольних іншопланетян, ну і само собою розтягнути хронометраж. От реально шкода людей, які витратили час і сили на технічну сторону фільму. Графон, дизайн оточення, костюми і тому подібне. Бо в цьому плані все дійсно дуже якісно. Мультяшність в стилістиці можна було б чуток поменше зробити, але в цілому то не критично. Тотально люто, абсолютно всратий сценарій і капець який міскаст акторів і є основними причинами провалу. Ну і само собою сам Люк Бессон до цього провалу має безпосереднє відношення. Я вже у відео говорив, як ніхто не любить злих продюсерів, які лізуть із своїми правками і заважають творцям знімати шедеври. От конкретно в цьому випадку пара критиків зі сторони були б максимально в тему. Люку Бессону просто необхідні були безжальні люди, які б глянули на його сценарій і сказали: "Ну, чувак, щось херня якась виходить, перепишеш може?" Але, як я казав, творчий контроль був повністю в руках Бессона, і з цього всього ми отримали найбільший і найболючіший провал для європейського кіно, і просто доволі поганий фільм сам по собі. Люку Бессону зараз 65 років, що для режисерської професії вік не такий старий, але навряд чи у Бессона станеться якийсь великий камбек і він видасть нам ще хоч один шедевральний фільм. Скоріше всього, цей французький чолов'яга найкращі свої роботи нам вже давно показав. Сподобалось відео, не сподобалось, згоден чи не згоден, в будь-якому разі пиши свою думку в коментарі, став лайк, ну і підписуйся. А поки все це робиш, то я дуже дякую за перегляд і удачі!